У справі про порушення законів та звичаїв війни засуджені п'ятнадцять військовослужбовців ер еф до дванадцяти років позбавлення волі. Заочно, згідно заяви Офісу генпрокурора України, на початку березня дві тисячі двадцять другого року російські військові, перебуваючи в окупованому селі Ягідне Чернігівського району, позбавили волі, насильно утримували у підвалі як живий щит триста шістдесят вісім громадян, зокрема шістдесят дев'ять неповнолітніх. Через нелюдські умови утримання та ненадання необхідної медичної допомоги у підвалі смерті померло десять цивільних осіб, йдеться у повідомленні відомства. Ягідне знаходиться під Черніговом, було окуповане майже місяць. Села, як Ягідне, агресор займав, щоб оточити Чернігів. Зайти до самого міста окупанту не вдалося.